Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації «Де зимує ведмежатко?». Тільки-но вдарять перші морози, ведмідь поспішає до барлоги. Там він міцно спить з кінця листопада аж до квітня. Та що змушує ведмедя засинати на зиму? Невже холод? Але ж зайці не сплять, і вовки не сплять, і олені. Основна причина зимової сплячки ведмедів – відсутність їжі. На відміну від білок, ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – єдиний шанс вижити, коли у природі немає їхніх улюблених ласощів, фруктів, ягід, жолудів, горіхів, кедрових шишок. Протягом літа ведмідь наїдається і накопичує жир. А з настанням холодів ведмеді шукають барліг. Дітки, а що нам потрібно сьогодні для роботи? Ножиці, клей, кольоровий папір, серветочки. Щоб наші ручки готові були до аплікації, ми виконаємо пальчикову гімнастику. Ведмедик клишоногий по лісу гуляв, для своєї берлоги місце вибирав. Під сосною високою став копати, викопав берлогу і лягає спати. Ведмедик клешоногий по лісу гуляв, для своєї берлоги місце вибирав, під сосною високою став копати.
Викопав берлогу і лягає спати. Починаємо роботу. Дітки, нам потрібно вирізати тулуб ведмедика, лапки чотири, голівку, вушка, а потім додатково ми робимо дверцята та сніжинки. Починаємо користуватися ножицями. Пам'ятайте, гострі кінці дивляться від вас. Тримаємо ножиці правильно та починаємо вирізати з тулуба. Ось ми, дітки, вирізали всі деталі. Ножиці у будиночок відкладаємо. А ми ведмедика зараз будемо викладати у берлозі. Спочатку тулуб, голова, на голові два вушка і чотири лапки. Тепер беремо клей і все наклеїмо. Наклеїмо дверцята у берлозі ведмедика. Зігніть по лінії згину. Ось так, дітки. Та намажте маленьку частинку клеєм. Наклеюємо. Ось ведмедику вже і тепло. Викладаємо сніжинки, де ви бажаєте. Прикрашаємо нашу роботу та наклеюємо їх. Роботу з аплікації ми завершили. Де зимує ведмежатко? У берлозі. До наступних, дітки, зустрічей. До побачення! Чекаю на фотозвіт.